Всім привіт. А вже друге відео, яке я задаюсь питанням, чому, коли я намагаюсь пограти якусь стратегію, мене хватає буквально на годину-півгодинки, далі воно здається чимось примітивним, скучним та нецікавим. Так, як виявилось, справа не лише в тому, що мене складно здивувати, але й понурення в ігру. Воно дещо в стратегіях інколи слабеньке. <clears throat> Ну, я знову не з того почав. Як ста політолог, так, ста. Угу. Саме тому, в першу чергу, я буду застосовувати різні політичні теорії та закони та перевіряти їх в цій грі. Ну і да, тут будуть різні концепції, теорії, яким я віддаю перевагу, та секрети політичних теорій, які я вам трохи привідкрию. І ми вияснимо, хто кого, політичні теорії чи Age of History. І це ми зараз з вами побачимо. Ну, по дефолту я граю ігри, тому я пройдусь по основним геймплейним моментам. І да, це не якийсь випадковий скучний відосик про якісь стратежки, де я буду грати одним кадром. Блять, це ж скучно. Ні, ребята, це не то. Угу.
Calm down. Calm down. Let's not let your hearts. You guys, you're the real heroes.
Так. Політолог Політологович у руля, і ми починаємо. Ой. А хто там? Регіс Рейнолд якийсь, ну я його не знаю. Хто не пам'ятає, відбувся жорсткий жест доброї волі. Хто не зрозумів, в минулій частині відбулося наступне. Вільний, чистий Крим. Ну, це трохи ризиковано, хоча, бля, які ризики, я ж проїб Румунії. Да, двоє радників взагалі померли. Навіть не в цілому складі уряд був так. То й за цього. І да, я прихильник політичного реалізму, натомість, аніж там, наприклад, політичного ідеалізму. Тому за основу у зовнішній політиці я беру теорію Джона Маршмайера. Міжнародні інституції — це просто інструменти, ну, міжнародне право не працює і так далі, і тому подібне. Ось, коротше, ребята, то не я дал. До речі, всі доволі недавно з приводу заяв щодо Гренландії дуже такі, що робити, що робити. Та все норм. Типу, дивіться уважніше. Хто цю карту робив? По ідеї, Гренландія має бути тут. Тут Гренландії нема. Ну, типу, Гренландія тут і вона тут, бо земля кругла. Якщо Гренландія буде за Штатами, стратегічно це вигідно Україні, бо це не вигідно Росії. Тому топіть за це. Україна відправляє підтримку в Штати. Ну, нормас. Дивлячись, в якій ми патовій ситуації, я прийняв рішення залучитись підтримкою Сполучених Штатів. Адже у будь-якого регіонального гегемона все одно є свій глобальний. Ну, реально, так і є.
A few moments later.
А, так у них вже є альянс. На що я потратив гроші? Так у них нема альянсу. Де у них там альянс?
А, ну ладно. Та нахуй, верніть тепер. Що ми робимо далі? Нам, звичайно, потрібно підготувати країну до швидкого економічного росту для зміцнення ВКП і так далі, для того, щоб відбити наші, як мінімум, території. Ну, ми повинні відбудувати економічно нашу країну. Однозначно. Це однозначно, ми будемо йти по економічній... <coughs> Ой. Ой, ой, блін, та як так вийшло? Ну вже так, тоді так. І тут до мене заходить керівник по уряду, ну і по столу, як бачите, і говорить мені: блін, а в нас проблема. Я питаю, яка проблема? Говори. Він мені говорить: щас. Темп росту нашого населення давно не піднімався. І якого хуя президент? Я його поправив, що я не президент, а диктатор, і він вже третій рік сидить, і ми продовжуємо далі. І гра ігнорує елемент, ну, мова йде про етнополітику, можливість впливати на національну спільноту іншої країни і робити там якісь двіжухи, робити її там гібридні агресії через різні регіони, адже це є невід'ємним елементом сучасної міжнародної арени. Реально, come on, це би було більш наближено до реальності, і геймплей би більше відображав те, що президент бачить перед собою. А регіональні партії, вони би були якраз інструментом однієї держави впливати на іншу. І знаєте, і це би було не просто відповідно політичним реаліям, це би ще й було цікаво геймплейно. Ну, якби я робив стратегію, я би щось таке зробив. І розпочинається велика розбудова великої. Продовжуємо піднімати податки по всім регіонам рівномірно, <clears throat> ну, плюс-мінус. Да, точно, економічна розбудова. Ну, в першу чергу я тут от обставляю всюди різні банки, економічні всякі штуки, які нам повинні плюсувати дохід. Ну, по суті, це логічно. Я їх ставлю подалі від Росії. Клац, приходить таке повідомлення. Банка тут, жмяк сюди, ми ж полюбляємо гроші нашого населення. Пам. І економіка починає зростати, а також кількість нашого населення. І нам потрібно дещо послабити вплив на наш бюджет. Кстати, тут я хоткей, бо я кожен раз тикаю вручну. Хз, це якось так задумано чи ні? Ні, звуки тут приємні, мені приємно тикати тут. Кстати, мінус Канада. Ха, прикол. І да, по теорії раціонального вибору я рандомно тикаю скіли в... Бо я реально розбираюсь, воно там тикається, де воно тикається, хз, що я виконав, не виконав. Ну окей. <clears throat> А ну що? Що там таке? А ну давайте приближу.
Угу. А, це з Москви, чел? Єб... Що там таке живе? Да. Чого я очікував? Ну, я не кежуал, я не буду сейвитися і перегружатися, ну. Це кежуалізм, ми таке не підтримуємо. Тим більше я політолог, я що не затащу.
It was at this moment that Nathan knew. He f***ed up.
Зрештою, у мене там був dead save. А все це через, до речі, механіку альянсів, яку я далі трохи розкритикую, але тут варто ще сказати один нюанс. Я ще перезагружався, починав заново ігру, ну і залежить від того, чи кадр з першої ще сесії гри, чи з іншої у мене, чи іноземна мова інтерфейсу, чи українська. Ось і все. А ти що подумав? Форми правління являються дефініцією, за кого, з ким ви можете зробити альянс, з ким не можете, і за кого ви виступаєте в зовнішній політиці. Це нереалістично. Форма правління впливає на форму правління держави. Ось і все. Пересічний ігрок скаже, що о, вигідно нападати тоді, коли в стані війни. Но справа в тому, що як воюючій країні оголошувати війну другим фронтом, тому що на два фронти держава не може існувати. Ну, з точки зору функціонування їхнього ВКП, вони зараз в розгоні, коротше. Їхня економіка працює на ці війни. Наша? Ні, вона буде тільки розганятись. Тому, по суті, ми будемо даже в менш вигідному положенні, якщо виступатимемо одним фронтом з цими вот. Я з ними не буду в одному фронті, пішли вони нахуй. Так в IRL, в ігрі не так. Ідемо далі. От хотілося б мені колись зробити РПГшку, де би були взяті до уваги такі нюанси ВКП. Військово-промислового комплексу, хто не розуміє, хто розуміє, пох, почули ще раз. А тепер, коли вони в плюсі у війні, тобто вони задіяли максимум своєї сили, самий час влітати. Та, ви знали, що Молдова колись входила в Автономну республіку УСРСР, чи як? Ми ж миролюбива нація, яка просто повертає свої території. Хто не зрозумів, це все план, як повернути території, які захватила Румунія, тому що через Молдову буде заходити набагато зручніше. Ви коли входите в столицю, у вас немає дії щось зробити з правителем, з його адміністрацією, немає дії, типу, чи його там <clears throat> взяти в полон. Ну тут не вистачає цього от локального бачення політичних процесів. Але так, тому що це упрощена трохи гра. Я розумію задумку автора. Дуже правильне формулювання принудити до умов, тому що це держава робить, а не міжнародне право. Тут респект розрабу. Що він не додавав ООН, цю всю залупу. Туда їх! Не. Ну, я співчуваю цьому регіону, чисто в нашій волі, що там вони живуть, не живуть, там захочемо, їм відключимо все, газ, електрику, все подряд. <clears throat>
But.
Коротше, да. Ну, вони тепер реально від нас залежать ще більше. Ми їм гарантуємо безпеку від Румунії. Ну, мов, думаю, із-за цього Рашка не буде нам погрожувати, бо вони вроді їх в альянсі з ними. Окей, це було розумно з моєї сторони прийняти це.
Президент, який не зміг захистити Україну від Румунії. Та про кого ми взагалі говоримо? Це сміх просто. Румунія почала депортацію українців з Львову, і я просто не розумію, це криза. Світ ще не бачив такої. Ця людина себе називає спеціалістом і думає, Румунія румунізовує населення тих територій. І в цьому винен наш президент. Він себе називає президентом? Хоч тут немає фронтової системи, я пропоную поділити ударну групу на дві групи. Та бля, це нам треба. Якщо в ігрі це працює, окей, бо в реалі це би не працювало. Ще протягом декількох років Україна існувала при нинішніх обставинах. Дивним чином, чомусь на кордоні з Румунією кожного року здавалось все більше і більше українських військ.
Oh shit. Here we go again.
Прям пам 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 пам.
Ану швидко пити памп. Памп.
Пам нахуй. В IRL це тупо патова ситуація. І столиця взята, і відрізані від моря, і тепер вони, ну коротше, це жорстко ми їх. І далі просування вже на південь країни відбувається. Далі відбувалися мирні переговори, які вирішували подальшу долю Румунії. Де? Раз. Тобто всю ми не зжираємо, по суті, Румунію. Ми будемо робити це отак, мабуть. Ну окей, нехай там будуть нашими васальчиками, платять репарації. Стіни построєні, як тому ми плюс-мінус в безпеці, але все-таки мені здається, це не дуже хороші <clears throat> тенденції, які зараз відбуваються в взаємовідносинах. Я думаю, з цього щось може вилитись. Кстати, я ж хотів поміняти. Ну, блін, розраб так би і сказав, що взяв за основу теорію цивілізаційного підходу Семюела Хантінгтона, за якою світ поділяється на певні цивілізації, і таким чином на розламах цих цивілізацій і будуть колись фронти пролягати. Він, до речі, спрогнозував війну на Донбасі в свій час до 14-го року. Перед тим, як я покажу шляхи забезпечення національної безпеки України, <clears throat> я вам розкажу про арт. Ну, арти це просто вау. Це щось дивовижне. І я вам поясню, чому це важливо. Арти в стратегіях відповідають за понурення в ігру. А це та причина, чому ви, коли граєте типу ігру, вам перестає бути цікаво. Значить, вам бракує понурення в ігру. Так ось, охуєнні арти в стратегіях, вони вас змушують спробувати ігру. Тобто, якщо арти хуйні, Якщо арти не дуже, все, ви не будете пробувати навіть стратегію і ви не зможете зацінити геймплей, но ігру. Приклад є Вікторія. Ну, мені Вікторія менше подобалася, ніж Hearts of Iron. Але там такі хороші арти у Вікторія 3, що я якось взяв ту атмосферу, типу, якось. Ну, коротше, вона мені зайшла в ітозі. І я її пройшов за Україну, за Україну, да-да я, прикиньте, я сам лох. Тому арти це дуже важливо. І тут автор зробив все дуже добре. У нього хороша естетика, у нього дуже хороша естетика, у нього є яка хороша естетика. Президент що робить? Йде в себе до кабінету, нажимає постройки, нажимає економіка. Це в IRL так і відбувається. Нажимає економіка. Ні, це не економіка, це воєнна. Нажимає стіни.
We need to build.
What kind of animal are you?
Ну, я почав готувати дипломатів до відправки в Росію для вирішення дипломатичним шляхом нашої проблеми. Як бачите, я назбирав їх доволі багато, адже складне дипломатичне питання. Поігравши трохи в ігру, я зрозумів, що тут працює теорія міжнародних відносин моделювання щодо гонки озброєнь Річарда Річардсона. Ля, політолог політологович. Ця модель базується на диференційних рівняннях, які, звичайно, я не знаю, я ж гуманітар, алло. Тобто динаміка зростання, скажімо так, бойових дій, дестабілізаційних процесів залежить від двох критеріїв. Коли одна країна стає сильнішою, коли інша стає слабшою. Ну, в ігрі це як виглядає, коли у вас мало полків створено, тоді ви провокуєте всі держави, які проти вас налаштовані, напасти на вас. Таким чином відбувається цикл війни та миру за математичним моделюванням. Ну, по крайній мірі, в ігрі воно щось так якось десь і відбувається. Ідемо далі. Дипломатів скликали під Київ для того, щоб там створити делегацію, щоб далі відправити на Росію. Подивився далі на географію Рашки з метою відправки туди дипломатичних представників, ну, трохи по їхніх назв. Так. Марш-кидок на Москву. Блін, останнє не в тему, звичайно. Так, давайте їх плющі, йдемо нам так от.
Ого, це що таке відбувається? Це що таке відбувається? Єбо, це не в тему, ребята. І катаємося по Росії, чесно. Тарасович, ну їбать. Ну, ніхуя ми глибоко дістались. І буквально за рік А, ну да. <laughs> Ні, нереалістично. Нереалістично, но таке буває. Йоб в рот, ти ж, бля.
If you can't give us some financial support, okay, please, give us a credit.
А чо в нас такий рахунок малий? Ну, не нахуй. Ну, походу придеться якісь взяти провінції, хоча мені не дуже прям і хочеться, якщо чесно. Ну давайте по політології або взагалі політичних мислителів. Наприклад, один з перших українських геополітиків, що в праці «Самостійна Україна», відомий всім Микола Міхановський, наголошував на необхідності, по суті, володіти Чорним Кримом. <laughs> Блять, Чорним Кримом. Як стати Чорний Крим? Наголошував на потребі володіти чорним сучасні українські геополітики, як Литвиненко, Перепелиця, Кузьо. Всі вони наголошують, що контроль над Чорним морем забезпечує економічну стабільність, військову безпеку та незалежність від Росії. Держава, яка має вихід до моря або не має, це вже різні категорії. Для того, щоб відновити стабільність Європи і баланс, ми вертаємо Білорусь. Буферна зона між цим і цим повинна пролягати. Ну, що можемо сказати? Ми трохи з вами стали суб'єктом геополітики, чуть-чуть змінили карту Європи. Круто. Що? В смислі? Ну, чи вийде наступна частина з наступною стратегією, залежить від того, чи вам це відео сподобалось. Якщо ви поставили лайк, то воно вам, походу, сподобалось. Якщо ні, то тоді не сподобалось.